Привіт, друзі! В цьому чарівному місті ми починаємо наш сьогоднішній випуск, великий випуск про нашу невеличку мандрівку одного дня на острів. Всім приємного перегляду. І хочеться, щоб це відео принесло вам позитивні враження всі наші непрості часи. Краса навколо, золота осінь. Так що мандруйте разом з нами. Всім гарного перегляду. Вперед! Друзі, ну от відео, воно насправді не повністю передає ту красу, яка тут є. Тут треба бути, розумієте? То я до чого це все? Подорожуйте. Подорожуйте, вивчайте світ. І вивчіть, що за порогом вашого дому. Не треба їхати далеко, далеко кудись. Прекрасно теж поруч. Але і там, де далеко, теж цікаво. І там цікаво, і кругом цікаво, але біля порогу свого дому може бути дуже велика краса.
Доброго дня, любі глядачі. Ми знову на нашому, у нас вихідний, і ми на нашому улюбленому місці. Для того, щоб <laughs> переправитись і не намокнути, у нас є такі прикольні, з'явились такі прикольні речі.
Чоботи бахіли.
Чоботи бахіли. Я не знаю, як там вони, рибальські чоботи, болотники чи що ще. Так як в нас ось так виглядають ці чоботи.
Супер!
І для того, щоб вони трішки тримались, мабуть, в мене <laughs> на нозі, бо вірьовок у нас недостатньо.
Вдягаємо на них резинки.
В мене є <laughs> такі резиночки.
Давай, давай, скоріше, скоріше. О, все. Ви бачите, вода відійшла від берега, і там міль. І тут ти не сядеш в байдарку. Для цього і потрібно, щоб вийти на глибину, от, чоботи бахіли.
Все, я вже вдягнута.
Заходь.
Ось такі чудові чулочки. Йду в воду.
Заходь у воду.
Ну ось я вже тут.
Зараз.
Не намочила. У нас є такі пакети, на яких можна зручно сидіти і не намочити дупу.
Не намочити, ну все, зрозуміло. Ми вас зрозуміли.
Ми вже в човнику. Ось Назар вже також сидить, вже почав гребти. Ось ми пливемо. Сьогодні 13 листопада, і ми пливемо на човні на наше улюблене місто.
Тіктоку.
Блядь. Ось дивіться, яка краса.
Друзі, ну ми вже на нашому рідному острові. Дивіться, от я стою у бахілах, бачите, і щоб сісти комфортно в байдарку, ось так. І ти потім хоп, перекинув ноги і поїхав. Зараз тут вже, бачите, досить висока вода, і наскільки такі бахіли спрощують переправу. Ми вже на острові.
Друзі, ми вже на місці. Прийшли, навіть зібрали грибочки і відразу проконтролювали, що з нашими квіточками. І ось він звіт. Лаванда прийняла 100%. Можжевельник, дві трішечки пожовтіли, але вони на весну відійдуть. І ось один можжевельник 100% прийнявся. Він зелений і живий. Ось. І це, ну, цей він відійде на весну. Ну, мало було вологи, тому так і вийшло. Туя пожовкла, але не зовсім, може відійти. Потім, так, наш самшит, він прийнявся і дає новенькі листочки, випускає знизу. Все гуд. Сьогодні у нас плани посадити квіточки, три квіточки тюльпанчиків. Вони будуть на весну.
Прикрашати це місце.
Так, чекаємо весни. Всіх благ.
Ну що, друзі, глибока осінь. Останній місяць осені. Ми на острові.
Картинка тут звична. В землянці нікого не було. Ось така осіння краса острова. Там просто ну, покрівлю землянки трошки, значить, вітер підняв. Вітер підняв. Ну, все до весни будівництво законсервоване. І ось вам трошки осіннього острова, такої краси осіннього острова. На фоні цієї всієї краси законсервоване до весни наше будівництво нашої земляночки. Ну, наша ластівка і Оленочка розпалює багаття, будемо шашлички робити. А я буду дрова носити. Отака от краса осіннього острова. Друзі, от придбали в одному відомому магазині отаку от ножовочку.
Покажи, покажи.
Да, дивіться, от так вона виглядає. І бачите, так, нажимаєте кнопочку, хоп. Ми не те, щоб
Покажи, погано показав, як кнопочка відкриває. Закрий.
Дивіться.
І на камеру.
Оп.
Де кнопочка?
Кнопочка от.
Так.
І отак от.
Все.
В нас не те, щоб були якісь там сперечання сильні з цього приводу, з доцільності цієї ножівки чи ні. Ми її вже тестували, гарна ножівка, в принципі, на свої кошти. Дивіться, ось показую. Ну, і вам буде скучно дивитися процес пиляння, тому. Ось, дивіться. Отакого формату було деревце. Чи потрібна така пилка? Я вважаю, що так. На свої адекватні гроші ми там заплатили, вона коштувала майже 200, ми заплатили 100. Я вважаю, що потрібно. А ви дивіться, які у вас там задачі, які у вас. Тут на острові, подивіться, складується, що важливо, щоб не порвати рюкзак там. Так що, мені здається, річ хороша. Денушка, привіт! Наступні кадри я присвячую тобі. Дякую. Бачиш, скільки років він тут ще й досі є, він живий. Ну, напевно, це тут його місце. Привіт тобі, друже, і всім вам, брати і сестри. Привіт всім людям доброї волі з осіннього острова.
Ялиночки вічно зелені стоять. А так картинка вже така осіння. І отам наші квіточки. Тим часом у нас вже є багаття, яке Оленочка розвела. У нас є розпалювач в цей раз. Ну і дуже суха і хороша погода, але про всяк випадок ми розпалювач взяли. Ось. Будемо їсти сьогодні знову ж таки. Оп.
Як завжди, шашлик.
Як завжди шашлик. Але ви подивіться, в якому красивому місці. Знову повертаємося до тих самих кадрів. Ще зараз вам покажу дуби. Ось тут чарівні дуби. Осінь вже. У нас тут така, хто знає, є стежечка. Отак вона йде. І на запитання, а чому ти тут хочеш жити? Я просто відповів би вам так. Виходити зранку і бачити отаку красу. Димком запахло. Отаку красу. Ну, хіба є щось в цьому світі більш круте? Зранку встати і прогулятися от серед таких от дубів. Прокидатися тут вранці. Тут краса, друзі. Просто це красиво. Друзі, ну що хочеться побажати вам в цьому прекрасному місті, на <clears throat> цій святій козацькій землі, волі, незалежності, ну саме перше чого? Перемоги України, звичайно. Так що будьмо, друзі, і все-таки будьте щасливими, бережіть тих, хто поруч з вами завжди. Саме важливе. І вмійте цінувати цю красу, яка навколо нас. І все змінюється. Проходять і погані часи, проходять і хороші часи. Все змінюється, і це прекрасно. Це закон життя. Будьмо. Настануть світлі часи.
Так, друзі, ми зараз займаємось, трішечки вже темряво, але нам треба посадити 3 тюльпанчика. Тюльпанчики ось, луковиці. Ось Назар, який копає маленьку ямочку.
Видно там щось? Вже викопав. Видно щось у кадрі чи ні?
Він вже все видно.
Добре.
Ось. Весною будемо дивитись результат.
Дивіться, садимо ці от, ну я їх називаю, як вони правильно?
Чеснок.
Чеснок, да. А як вони правильно називаються?
Луковиці.
Луковиці цього самого тюльпанів. Друзі, бачите, вже темрява, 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 але ми їх все
Щоб не побачив колорадський жук, наш ворог, крот, щоб не побачив, він теж може з'їдати ці. Але тюльпани я не впевнена, що він з'їдає, але лілії дуже добре жре.
вже. І, коротше, ну і засипаємо. Дивіться, історично ми цей момент зафіксували вам більш-менш на камеру.
Да, все.
Зафіксували, все, да?
Так, тут нічого не треба ні поливати, нічого. Все, ми їх посадили, і весною нам треба буде приїхати, і ми побачимо красу.
В тебе залишилось 4 секунди, 3. І весною побачимо красу. Все, да. Отак. Все, зафіксували, друзі, ось, будь ласка.
Все, і затоптали.
І затоптали ніжками. Тим вечором, ви бачите, вже яка темрява.
Темно.
А дивіться, який хороший кадр тут. А тим часом наші шашлички вже на багатті. Оленочка молодець. Що поставили. Робимо шашлик. Машлик. Ось шашличок уже готовий. Оленочка приготувала, за що їй щиро дякую. Вона трошки, я так розумію, змерзла і не дуже хоче щось камерою казати.
Ні, я не змерзла, але тут вже трішечки темно, тому знімаю шашличок.
Зняли шашличок. Добре, дивіться, друзі, який гарний наш шашличок. Так що, отак.
Всім привіт! Ось і закінчились наші пригоди. Ми вже, да, наша гарна мандрівочка.
Мандрівка наша.
Ми дуже гарно відпочили, зробили деякі справи. Наприклад, як посадили квіточки і посмажили шашличок. Все перевірили. Переплили ми без пригод, не намокли нічого. Чоботи, які ми собі приобрели, вони нам дуже-дуже допомогли. І зараз вже на підході додому. Гарного вечора всім.
Гарного вечора, всім дякую.
Слава Україні!
Героям слава. Дякую за перегляд, позитиву вам, добра. Подорожуйте, воно того варте. Всього найкращого. Добра.